Вітаю вас! Сьогодні двадцять четверте лютого, сьогодні річниця вторження повномасштабного Росії в Україну. Це річниця того жахливого дня, який навіть згадувати неможливо без сліз, але що трапилось, то трапилося. Сьогодні я хочу подивитися взагалі от очима Таро на цю війну. Я вже робила такі розклади, ну нічого сьогодні я не можу дивитися другого, а просто от хочу подивитися, як Таро мені покаже війну, чому це сталося, справжня причина війни, як це все скінчиться. Взагалі, що мені скажуть сьогодні Таро, мені, вам, про війну, яка розпочалася рік тому. Ну, питання, справжні причини, чому це сталося? Ви знаєте, перша карта – старший аркан мир. Війна. Так. Знаєте, от як би мені не хотілося зараз побачити або считати по картам, ну, що війну спричинив Путін своїми людожерськими амбіціями. Ну, в принципі, так, на рівні людей, що не дивиться вглиб свідомості, то так воно і є насправді, так? Але все ж таки першою випала карта «Старший аркан Всесвіт». І це про те, що в світі все набагато складніше і простіше, ніж ми уявляли собі. І так просто відповісти на питання, чому почалася війна, не так просто. Я трошки дозволю собі відволіктися, щоб у вас було трохи розуміння. От аркан мир відрізняється такою найбагатшою за змістом символікою. І її сенс – це постійне і вічне оновлення життя. Це кругобіг, що містить в собі кінець всього і повертає життя до його вічного початку. Так, це таке безкінечність. Це, безумовно, позитивний аркан, але він ще про те, що найвище космічне благо іноді не зовсім збігається з нашими земними уявленнями про сприятливі обставини життя. Так, у космоса своє, а у нас ми по-своєму дивимося на світ. Ну, тому так.
Наш світ чудовий, і зараз він черговий раз надає нам можливість зробити його іще прекраснішим. Але епоха глобальної деградації людства заважає людям бачити, що не шляхом війни покращують світ. Ну, не бачать люди іншого шляху. Тому лідери, втрачаючи духовність, ну, розпочинають війни. Пам'ятаєте, коли тільки почалась війна, ось рік тому я робила розклад про Україну. І там на моє питання, ну, от хто є Україна очами Всесвіту, то випав старший аркан Верховний Жрець. Це карта наставника. От тому війна на території Україна, України, бо призначення нашої країни бути наставником. Це далеко не високопарні слова. Почитайте про астрологію України, і ви тоді зрозумієте, про що я. Наставником для інших країн. Це, знаєте, Україна як научний посібник. Як не дивно, але зараз, я без перебільшення це кажу, майже весь світ залежить від України. Це дійсно так. Зміни, трансформація світу починаються з України. Причина війни – незнання і неповага законів Всесвіту. Е, Україна, ну, так сталося, що через війну Україна об'єднує навколо себе світ. Туз мечів – це показник сили, це сила волі і символ необхідності вирішити щось назавжди, раз і назавжди, вирішити якусь проблему. А проблему яку? Світову. Туз мечів – це стихія повітря, це мислення в чистому виді. Тому тут е, оцей триплет каже, прийшов час вирішити світові проблеми, і це сталося саме на території України. Трійка жезлів – це символ первинного порядку, пов'язаний з розумінням, усвідомленням і прямуванням до нових цілей. Тому справжня причина війни, отак він звучить, прийшов час глобальних змін на землі у всіх країнах, і більше відтягувати це не можна, бо людство потоне в матеріальних цінностях, в амбіціях, бездуховності. Ну і все це почалось на території України. І не випадково, так як вам кажу, бо для Всесвіту Україна – це верховний жрець, жрець це є наставник. Зрозуміло?
Я вам і, повертаючись деякий час, я теж робила розклад, і теж хотілося так, от би мені, от, ну, що Путін, да, що це таке безглуздя. Да так, звичайно, воно є, це безглуздя, але в глобальному сенсі це просто світ виходить на інший рівень свого розвитку. І це все почалося на території України. Ну, тоді таке мене питання тут виникає, а чи зроблять висновки з цієї війни, і з цього такого початку інші країни? Чи зроблять висновки, дурень, ну, обнулення? Чи зроблять висновки? Висновки будуть зроблені і дійсно будуть переглянуті якісь принципи. Обнулення все ж таки буде, але зняти корону буде багатьом країнам важко. Нема достатньої ясності і впевненості. Дивіться, на активність, от переробка світу на Україні випала трійка жезлів. Це багато активності. А тут, коли я спитала про інші країни, тут випала двійка, вже менше активності. Не всі країни здатні і не всі готові. Потреба рухатись вперед є, але і не менше, не менше і невпевненості. Це така, знаєте, депресія досягнутого. Міркування про те, що вже все ж таки, ну, багато так зроблено. Це таке небажання виходити із зони комфорту. Розумієте, от у багатьох країн. І мені тут хочеться навести такий приклад. От е, двійка жезлів, я її називаю плач Олександра. Знаєте такого Олександра Македонського? Так? Пам'ятаєте, коли він оглянув кордони свого царства, свого володіння, він сів і заплакав, бо більше не було чого завойовувати. От ця алегорія допомагає зрозуміти, що так багато чого зроблено у цьому світі, а виявилося, що якось це ну, майже чуть не гірше, як стало, і війни не припиняються. Є необхідність щось робити, таке, вірніше, необхідність робити, вона дуже велика. І зволікати немає часу, бо ядерними бомбами все ж таки нашпигований світ. І в одну хвилину життя може припинитися взагалі на всій планеті. Висновки зроблять, але так, знаєте, неквапливо, з таким розгойдуванням, з такою амплітудою, ну, щоб не впала корона. Отак. Тоді подивимося, що буде, якщо так слабенько робимо висновки.
Ну, дивіться, четвірка жезлів, от в тому контексті, як я роблю розклад, це як дім, як вся планета. М-м, сумно, але війни ще будуть. Будуть, на жаль, війни. До людей туго доходить. Ну, це вже окрема тема, але я вам так скажу, війни будуть. І ці війни будуть в прилеглих до України країнах. Знаєте, людство по своїй природі – це двієчники і троєчники, і відмінників на планеті дуже мало. Погано вчать домашні завдання, на уроках розважаються. Думаю, ви мене зрозуміли, так? Так, ну тоді, що далі? Спитаємо про оцей двадцять третій рік для України. двадцять третій рік для України. На інше й не сподівалася. Звичайно, це рік перемоги. Втрати в Україні колосальні. Оплакувати загиблих Україна буде довго. Всією Україною. Руйнування інфраструктури – це теж біда, але це біда така найменша. Все це відбудується. Втрата людей – це найболючіше. А це тут ще про втрату, знаєте, про яку це руйнування тієї, тієї системи, от корупція, здирництво, брехня, крадіжки, це все система, в якій ми жили. Про що тут? В цьому році гірка чаша буде випита до дна Україною, і смуток, що принизує серце українців, відкриває їм очі. Багато речей нам треба буде прийняти, і щось ми будемо приймати болісно, щось буде даватися важко, з болем, але це те, від чого ми хочемо вилікуватися. В цьому році Україна осідлає вдачу. Ну, те, що буде перемога, це однозначно. Почнеться стадія духовного розвитку. Ось по цій карті, карта сила, відбувається таке, знаєте, дивіться, тут дівчинка приборкує лева. Так? Тому і в Україні так буде. Буде відбуватися таке ласкаве і водночас тверде приборкання страхів, агресії, несправедливості. Це співпраця свідомості і підсвідомості, що надасть Україні великої могутності. Перемога буде, але незважаючи на оці страшенні втрати, на це страшенне горе, Україна не буде мститися. І вести себе як агресор теж не буде. Впевнено і потужно вона буде відбудовуватися, відроджуватися, наводячи порядок у власному домі. В цьому році Україна таке, знаєте, підсяде на гребінь свого успіху. А успіху буде багато. Це буде і перемога, і відновлення відбудовлення країни, входження в різноманітні союзи і альянси, це розширення можливостей, інвестиції, ну і чималий вплив на міжнародній арені. Такий вплив, який от до цих подій, до цієї війни він не був такий. Ну що ж, після шістки жезлів навіть більше карт не хочу тягнути. На сьогоднішній день, на річницю війни, яка ще, на жаль, продовжується, оце найкращий розклад, який я могла зробити. Бо перша карта – Всесвіт і остання карта – шістка жезлів. Чого нам ще бажати? Я вас дуже прошу, прошу, не втрачайте надії. Знайте, перемога в цьому році. І це станеться, коли буде тепло. Пам'ятаєте, я вам казала, коли звільнять Херсон? Коли ще буде тепло. Це сталося одинадцятого листопада, але я пам'ятаю, було тепло. Так і в цьому ця війна, взагалі вся війна у всій Україні, вона скінчиться в цьому році, коли буде тепло. Я вам дякую за увагу.